У нас був план, і ми його притримувались. Так, ну що, йдемо святкувати Новий рік. Забавка для рота. Мені здається, що я навіть вбити готовий за кров'янку. <laughs> Злякались? Дякую Mazda International за надану можливість подорожувати Україною. Ми приїхали у Ворохту на Mazda 6. Приїхали в ресторан "Стара Ворохта". Пішли подивимось, розповім вам все, як. Як. А як.
Я не поняв.
Це що, Таймс-сквер чи що? Ми приїхали у Ворохту в ресторан "Стара Ворохта", якому вже більше 15 років, і це теж сімейний бізнес. Зненацька пішли, нас ніхто там зараз не чекає, тож офіціант нас зустріне як гостей. Добрий день. Зал, я би так сказав, зал вітальня. Це те, що ти бачиш першим, коли заходиш в ресторан. Цей зал називається.
Цей зал називається Стара Ворохта, так як тут представлені фотографії, світлини старої Ворохти.
Ага.
Тобто, зараз ми знаходимося у залі мисливському. Тут представлені експонати на мисливську тематику, так як гуцули вони ще і мисливці. Тож це є банкетний зал на 12 осіб. В такій затишній атмосфері можна провести будь-яке свято, ювілей.
А якщо нас 6 осіб, ми можемо сісти в цьому залі?
Звичайно, можна. Так.
Це за якусь окрему додаткову плату чи як?
Ні, головне просто, щоб він був вільний.
Вільний.
Так.
Ага. Чи треба бронювати цей зал заздалегідь, наприклад, якщо ми хочемо провести час саме в цьому залі?
Ну, у нас в ресторані бажано бронювати заздалегідь в будь-якому залі, тому що може бути таке, що вільних місць немає.
Вільних місць немає. Ага, зрозуміло.
Так. Тому це не від залу залежить. Ну.
Тож, інформація. Якщо ви приїхали в ресторан "Стара Ворохта", подбайте про свій відпочинок заздалегідь. Забронюйте столик.
Даний зал називається Світлиця. Так як у кожній гуцульській хаті була така одна хата, яку називали гуцули Світлиця. Вона була для прийому гостей і для великих свят. Тобто на Пасху, на Різдво зустрічалась родина у світлиці, куди не пускали дітей, туди не можна було заходити, там все було нове, все було чисте. Також характерно для світлиці, для гуцульських хатів Посередині світлиці ішов сволок. Сволок – це така балка, на якій тримається хата. І в давнину вважали, що сволок, він символізував не тільки, скажімо, опору для самої хати, а і опорою для сім'ї.
Ага. Він якби був опорою для сім'ї.
Тому на сволоку різьбили різні такі характерні знаки, характерні обереги.
Так.
Ми змінюємо інтер'єр.
Інтер'єр.
Так.
Ага. Ага.
Получається дуже світло. Ну, це здебільшого ми робимо на весілля.
Ага, зрозуміло. Тож зала ще може й трансформуватись. Ну, тобто, щоб ви просто не думали, що у нас щось в голові, а реально зараз 27 квітня і йде сніг в Ворохті.
Зараз хочу вам показати наш ще один зал. Це є зал Полонинський з автентичними полонинськими експонатами, гуцульськими. Тут можна відчути дух полонини.
Гуцульщини полонини.
Так. <laughs>
Так, ну що, йдемо святкувати Новий рік.
Так, це точно.
Блін, що таке взагалі?
Зал Полонинський, він є улюбленим залом наших відвідувачів.
Угу.
Дуже багато людей, які відвідували нас ще 15 років назад, 10 років, вони завжди хочуть потрапити в цей зал, щоб горіла ватра полонинська, щоб відчути цю атмосферу Гуцульщини.
І так як ресторації більше 15 років, і ви намагаєтесь зберігати традиції сімейні, я так розумію, що і в смаках також. Чи є, можливо, в меню страва чи продукт, з яким ви пройшли крізь роки?
Ну так, звичайно. Такою родзинкою нашого закладу, яку полюбляють гості вже на протязі довгих років, це є страва, яка готується по нашому сімейному рецепту, це є тушкована баранина з овочами.
Клас.
Саме по нашому рецепту баранина дуже ніжна і її можна їсти, ну, чуть не губами. <laughs> Ось так.
Я думаю, що цю страву ми зможемо сьогодні скуштувати і поділитись з вами емоціями. У нас був план куштувати борщ, і ми його притримувались. Але сьогодні у Старій Ворохті ми вирішили трохи відійти від плану і не замовляти борщ, бо борщ це на заході України так чи інакше завжди буде смачно.
Меню в шкірі виконане в староворохтянському стилі. А отже, це велика папочка з малюнками і назвами страв. Отже, меню в Старій Ворохті насичене, велике, структуроване, традиційне гуцульському регіону. Я обрав для себе три страви, але хочу послухати нашого офіціанта. Я думаю, що і ви теж будете не проти його послухати. Мар'ян, розкажи мені, будь ласка, чим взагалі славиться стара ворохта? От є якась страва, якою пишається стара ворохта? Можливо, тобі вона подобається, можливо, її частіше, найчастіше замовляють гості закладу.
Найчастіше беруть тушковану баранину, це досить смачна страва, це вона є наша фірмова страва. Баранина тушкується з овочами та подається в пікантному соусі з часником та зеленню. Також беру сьогодні казанок, це туди входить картопля, свинина, квасоля, гриби. Це все тушкується і подається в горщику. Також у нас є ще запечена бараняча нога. Це фірмова страва, вона готується попередньо 8 годин. Там 2,5-3 кг нога сама. Вона запікається, попередньо маринується. Це попереднє замовлення.
Я для себе обрав такі три страви. Я хочу скуштувати ось цю баранину в пікантному соусі, так?
Тушкована.
Я хочу скуштувати палюшки
Добре.
і кров'янку зі шкварками.
Добре.
Дивіться, ми отримали від вас зворотній зв'язок, що ви б хотіли бачити в наших оглядах туалетики ресторанів. Людям, глядачам, дуже цікаво бачити, що ж там, як же ж вона облаштована, ця вбиральня. Тому перший заклад, якому ми покажемо вбиральню, це буде Стара Ворохта. Пішли. Перше, що хочеться сказати, що ось тут загальний рукомийник, є серветки, є мило, є антисептик. Антисептик. Дуже класна штука — це горшочок для дітей. От, маючи дитиночку, точно знаю, що він би скористався цією штукою. Можливо, не вистачає цієї, знаєте, підставочки, тумбочки для дітей. Бо діти дуже люблять самі собі помити ручки, погратись, побавитись з водичкою. Світло вмикається на сенсорі. На сенсорі. Є маленький рукомийничок, тут все облаштоване, серветки, смітник, мило, ручки можна помити. Я вважаю, що неправильно, коли у вбиральні немає серветок взагалі, а ставлять тільки сушилку. Я нею не користуюсь, бо вона сушить руки. А якщо вишукувалась черга, то тут ви можете трішечки підзачекати.
Гуцульська культура в ресторані проявляється в певних деталях. Наприклад, глечики, і у вигляді глечиків зроблене освітлення. Тобто глечики виступають як плафони для світильників. Лежаки – це домотканні лежаки, зроблені вручну. Дерево. Різьба по дереву – це, мені здається, окреме гуцульське ремесло.
Закуска від нашого закладу, сало з спеціями та квашений огірок.
Дякую, Мар'ян.
На здоров'я.
Ось такий от амюзбуш. Сальні кульки такі. <laughs> Забавка для рота.
Це тушкована баранина, готується з овочами в пікантному соусі, подається з зеленню та часником. Це палюшки, це картопляно-борошняна маса, з нею формується тісто, з тіста невеликі такі шарики, їх відварюють і подають соусом з грибів. І це кров'янка.
Мар'ян так спокійно розповідає про пелюшки, типу, наче всі українці знають, що це традиційна гуцульська страва. Мар'ян, розкажи, будь ласка, а з чим можна взагалі порівняти пелюшки? Наприклад, от, щоб людям пояснити, на що воно схоже.
В народі ще кажуть, що це схоже на ньоки, кльоцки, також це ще може бути схоже на галушки.
Ага. Ну що ж, дякуємо, тоді куштуємо і розповідаємо.
Смачного.
Дякую. Почнемо з тушкованої баранини, яку нам порадила газдиня Оля і офіціант Мар'ян. Є зверху свіжий чесничок, він дуже ароматний, і баранина. Томати, болгарський перець начебто тут є. Ну, така і баранина тушкована з овочами, як, власне, і пише в меню. М'яса багато і є соус, тож я б порадив замовляти додатково хліб під цю страву, щоб потім вимокати хлібом оцей соус, ось цю юшечку. Вода завжди найсмачніша, хочеться доїсти до кінця. М'ясо настільки ніжне, що навіть не треба докладати зусиль, щоб його розрізати. Бачите? Оп. Немає, знаєте, отого виразного смаку баранини. До речі, це, хто не знає, залежить від того, як цю худобу вигодовують, від того, де він пасеться. От той неприємний смак, він може бути від неправильного вигодовування. Тут немає ніяких неприємних смаків, ароматів. Це ніжненьке м'ясо, протушене, розтомлене ніжненьке м'ясо, протушене з овочами. Що б хотілося ще додати? Просто смачно. Тут додавати нічого, якщо чесно.
Оператор має бути нагодований. Бо вкрай складно записувати відео, бачити, як людина все це їсть, і самому не їсти. Рекомендаціон від Дмитра, що от овочі мають бути такі, можливо, навіть трішечки крупніше порізані. І, наприклад, такі моменти, як шкірочка на томатах і болгарському перці. Але ця страва настільки розтомлена, що ці шкірочки, вони навіть не відчуваються. Тож в цьому необхідності немає. Чи увімкнений у мене звук? Ви увімкнений, все добре, все добре. <laughs> Злякались? <laughs> Працюючи і живучи на заході України, з палюшками знайомий, не вперше, тож я просто, з вашого дозволу, отримую масу задоволення від палюшок. Ось такі це книдлі, ось такі це галушки, ось такі це ньокі, як їх ще називають, білі грибочки, різні такі ой, дрібнесенькі, малесенькі білі грибочки, клас. Сметана, сметана, зелень. Дивіться, страва, вона велика. Тобто так можна, знаєте, взяти ось такі три страви на двох і, в принципі, наїстись. Мені дуже сильно подобається, що палюшки такі малесенькі-малесенькі, як прямо ньокі італійські. Одразу вже від перших палюшок відчувається смак білих грибів. Грибів багато. Та й взагалі не прийнято на Гуцульщині давати мало грибів. У відсотковому співвідношенні то тут десь відсотків 30 грибів і відсотків 70 палюшок. Мар'ян, а скажіть мені, будь ласка, пише, що замовляй доставку їжі. А як далеко можна замовити доставку їжі?
Можна як в межах Ворохти, так і за межами Ворохти.
У вас є власна доставка, чи це буде доставка від закладу?
Доставка від закладу.
Вона оплачується окремо?
Так, окремо оплачується.
І кров'яночка. Ну, одразу хочу зауважити. Мені дуже подобається, що це такі, знаєте, 4 окремі ковбасочки. Тож, якщо ви будете замовляти цю страву на невеличку компанію, то кожен зможе отримати по кров'яночці. Так. Я люблю такі страви. Вони з одного боку прості, з іншого боку вони дуже складні в приготуванні. Ну і, власне, хотілося б сказати, що в приготуванні кров'янки теж можуть бути різні техніки, різні підходи.
Заходу України притаманне додавати в кров'янку якусь крупу. Це може бути пшоно, це може бути рис, це може бути гречана крупа, як в нашому випадку. А от південним регіонам, навпаки, притаманне не давати більшу частину якоїсь крупи, а, наприклад, дати туди трошки сала. І таким чином виходить, що кров'яна ковбаса здебільшого складається з самої крові.
Знаєш, що можемо зробити? Ти ж любиш кров'янку?
Я ради масла с хлебом готова на все.
Та я заради кров'янки готовий на все.
Я даже готова на воровство,
Мені здається, що я навіть вбити готовий за кров'янку.
лишь бы хлеб с маслом.
Аби тільки в ресторані української кухні була кров'янка.
Прошу ваш рахунок.
Дякую. Пише ресторанчик Open the door. Отже, наш рахунок в Старій Ворохті склав 724 гривні 50 копійок. Я вважаю, що для трьох повноцінних страв це приємний прайс. За бажанням після їжі ви можете поткати. Знаєте, ну так поїли, наситились, з'явилась енергія і до праці, до праці. Ну, а ми підведемо підсумки. Ми знаходимося у Ворохті. Це дуже туристичний регіон. Ресторан називається «Стара Ворохта». Ресторану більше ніж 15 років, це сімейний бізнес. Є зал при вході, є основний зал «Світлиця», я буду згадувати по пам'яті, є зал мисливський, там така, наче банкетна зала на 12 персон. І є окремий зал, він так якби відокремлений від основної будівлі, де горить ватра, і там так дуже затишно. В меню ресторану «Стара Ворохта» ви знайдете страви на будь-який смак, але ж ми чітко розуміємо, що це страви гуцульської української кухні. Тож будьте впевнені, що порції великі, смаки насичені. Ресторан «Стара Ворохта», на мою думку, не є дуже дорогим. Наш рахунок склав 754 гривні. В ресторані «Стара Ворохта» є парковка на, мені здається, 5-6 автомобілів. Ну а також, як ми вже знали, як ми вже дізнались раніше, якщо ви загуляли в ресторані «Стара Ворохта», ви можете зупинитись в апартаментах чи в шале теж «Стара Ворохта». Подорожуйте Україною, дивіться наші огляди, надихайтесь та отримайте задоволення від нашої української культури. Я вас люблю. Друзі, ну а поки ми їдемо далі, я вас дуже прошу, для нас це вкрай важливо. Ваша підписка, поставити дзвіночок та обов'язково писати коментарі. Люблю вас та побачимось у наступному випуску.